Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную вам послухати один з віршів Тараса Григоровича Шевченка та вивчити його на пам'ять. Вірш називається «Зацвіла в долині». Автор Тарас Шевченко. Тож давайте разом з вами послухаємо цей чудовий віршик.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Діти, з ким порівнює поет квітучу калину? Так, поет порівнює її з дівчиною. Погляньте, будь ласка, на цю схему. Вона допоможе запам'ятати вірш та вивчити нам з вами його разом. Тож повторюйте за мною. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялася дівчина-дитина. Любо-любо стало. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Давайте повторимо з вами ще раз. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялася дівчина-дитина. Любо-любо стало. Пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Молодці, малята! Повторіть вірш ще раз з батьками. А я чекаю на відео, де ви гарно та талановито розповідаєте вірш на пам'ять.